Ось так виглядає у нас повністю будинок з ремонтом у Крихівцях. Це є вхід, ось така вхідна група. Як ми бачимо, вже частково встановлені меблі. По першому поверсі є повністю підігрів підлоги. Це в нас є вітальня з ось таким встановленим каміном, виходом у внутрішній двір. Він ще буде повністю облагороджений. Тут буде встановлений кондиціонер. Вже є зона, робоча зона кухні частково встановлена. Нагадую, площа будинку у нас йде сто вісімдесят метрів квадратних, земельна ділянка чотири сотки. Ось так виглядає у нас кабінет робочий на першому поверсі. Ну і, звичайно, санвузол, який також допрацьовується. Тут є місце для зберігання, яке можна також чудово використати. І піднімаємося з вами на другий поверх. Скляні перила. Основний санвузол, ось так він виглядає, також доробляються ремонтні роботи і три окремі спальні. Одна з дитячих, ось так виглядає, окремо гардеробна, ще одна дитяча кімната з виходом на відкритий просторий балкончик. І батьківська спальня. Родзинкою батьківської спальні це в нас є майстер-спальня. Ось так вона виглядає. Вже, як ми бачимо, мебель частково також встановлена. Це в нас є власна гардеробна, а також власний санвузол. Друзі, дуже гарна пропозиція для власного проживання. Тому, кого цікавить, телефонуйте і їдемо з вами оглядати. Всім гарного дня!